У Буському міському народному домі тридцять першого грудня, у переддень нового дві тисячі двадцять шостого року, відбулася творча майстерка за участі дітей. Її провела художниця Буського народного дому Лілія Андрєєва. У дружній і святковій атмосфері юні учасники з натхненням виготовляли різдвяного ангелика – символ світла, добра й надії. Така прикраса стане гарним доповненням до новорічної ялинки. Кожна робота вийшла особливою, адже діти вкладали у виріб свою фантазію, щирість і святковий настрій.
Думаю, що кожна із вас і кожен, бачу, хлопчики є, прикрасили вже свої оселі до тих свят, правда ж? Ні? Ти махаєш ні я. Ну, будеш мати змогу це зробити за допомогою сьогоднішнього майстер-класу. Е, ви прикрашали, мабуть, різноманітними гірляндами оселі. Хто чим прикрашав? Скажіть, будь ласка. Іграшками. Ялинку хто ставив? Всі ставили. Дощиком, так. А от колись в давнину не було тих електричних гірлянд, не було отаких от кульок, в яких ми прикрашаємо ялиночку. А була звичайнісінька, доступна, що, діти? Соломка. Соломка, так. Із цієї соломки можна виготовляли безліч різних речей. Ось такого ангела, якого ми сьогодні будемо робити, пропоную вам зробити. А ще подивіться, сніжинки робили, павуками робили, так, з вами. З Новим роком!
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.